Спільно з законом України про відкриті списки це може бути дуже серйозний крок на залучення нових інвестицій в економіку держави.
На пенсію жінки йтимуть у 55 років. Нові парламентарі прийняли зміни до пенсійної реформи. Ще нардепи вперше змогли включити до порядку денного питання по недоторканості депутатів і суддів.
Я вважаю, що змінилася система, якщо раніше органи місцевого самоврядування
За словами Юрія Солов'я, працюватимуть і над скасуванням президентської недоторканості.
чи іншими інститутами сторони. В нашій державі не має бути жодного інституту влади, який би користувався недоторканністю, в тому числі з президентом України. І тому я думаю, що коли депутати вже вплотну підійдуть до розгляду цього питання, там швидше за все з'явиться і цей пункт.
Юрій Соловей, будучи депутатом Верховної Ради, також ініціював певні законопроекти, зокрема ввести акциз на реалізацію пального, а доходи з податку залишати на місцях.
Ради національної безпеки і оборони
Це допоможе перш за все зробити дороги.
Сьогодні місцеві бюджети в порівнянні з минулим роком. Слава Богу, ця норма відображена сьогодні в діючому законодавстві, в бюджетному кодексі, в податковому кодексі. І сьогодні 5% від вартості бензину буде залишатися на тій території, на якій цей бензин реалізовується.
На наступну сесію Верховної Ради прикарпатський нардеп підніматиме питання введення військового стану в країні, адже люди не зовсім розуміють, для чого вся ця мобілізація.
Бо сьогодні, з одного боку, ми оголошуємо мобілізаційні заходи, а з іншого боку, люди до кінця не розуміють, на що ж все ж таки їх мобілізують. Ми чітко повинні артикулювати ворога, який сьогодні є в Україні, бо він знову ж таки до кінця не чітко артикульований, і ми чітко повинні артикулювати ту ситуацію, яка є в державі. Якщо це війна, то це війна. Якщо це ворог Росія, то треба в кінці кінців Україні набратися сміливості і визнати, що ворогом є Росія, і оголосити військові дії по відношенню до Росії.